З вами канал О Розсада. А ви картоплю сіяли? А ми збираємось це робити. Сьогодні будемо замочувати насіння, тому маємо два сорти картоплі. Картопля Мілена, вона являється дуже рання, округло-овальна, жовто-білою м'якіттю, має хороші смакові якості, кущ середній, напіврозкидистий. Ця картопля володіє комплексною стійкістю до фітофторозу, вірусних хвороб, нематод, відрізняється високою врожайністю. Посів проводити замоченим проросшим насінням. Отож, користуючись інструкцією, будемо замочувати насіння. Отож, дуже ранній сорт, який називається Мілена. Дістаємо насіння. Ось воно яке дрібненьке. Ось яке. Ми для цього вже підготували диск, змочений у водичці. Ось, і будемо сюди висипати насіння картоплі Мілена. Маємо два сорти, тому на одному диску будемо замочувати Мілену, а на іншому наступний сорт. Висівайте разом з нами, будемо проводити дослідження. Отож, одна пачечка і ще одна. Ця ж Мілена. Рання, урожайна. Дістаємо та будемо замочувати. Ось і тут дрібнесеньке, малесеньке насіннячко. Висипаємо на диск, будемо ставити в тепле місце. Диск добре зволожений, та будемо чекати всходів. Тоді будемо висівати. Про все будемо вас інформувати.
Так, з Міленою закінчили. Отож, перший сорт Мілена рання. І наступна. Сорт, який називається Реванш. Реванш — це вже середньостиглий сорт. Сорокаденну роса висівати в лютому березні. Ми трохи не встигли, вже квітень. І сорокаденну висаджувати у відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків. Насіння пропонують теж замочити. Отож, картопля Реванш. Готуємо насіння до посіву. Також маємо змочений диск, на який будемо висипати ось яке насіннячко. Будемо висипати насіння картоплі. Так, ніби висипалось все. Ще одна бубинка. Та що ж ти випадає? Все. Немає. Порожньо. І ще одна пачечка. Теж ось насінько. Будемо чекати, поки проросте, поки попароститься, та будемо висівати. А потім через розсаду і вирощувати. От і все. Висипали все, а це уже насіння картоплі Реванш. Будемо чекати на пророщування. Ось один сорт, а ось інший. Насіння на пророщування двох сортів картоплі.